Не знаю, все зовсім не так, відколи втратила подругу.
Коли вона померла?
Ми більше не спілкуємось. Вона чудово просирає життя.
Ти трохи стомлена, може, краще сядеш?
Я почекаю. Я не стомлена.
Якщо стомлена, краще йди полеж і прийми таблетку.
Та взагалі почуваюся добре. Все гаразд, якщо... Головне, щоб ми були разом назавжди.
Ох, і відсвяткуємо!
Боже, та ти тут просто неосяжна.
Я знаю.
Кейтлін Маларкі, ти вийдеш за мене.
Так.
Думаєш, колись ми будемо разом?
Можливо, колись. О, Боже, Денні!
Ситуація незручна, але я тобі скажу відверто. Я бачив твої цицьки. На диво, пружний і форма.
На диво?
Номер зніміть.
Дівчата з провулку Світлячків разом назавжди!
Після 30 років стосунків хочеш якось звільнитися.
Вона б відштовхнула мене, а я примчала назад.
А ти не думала зв'язатися з Таллі? Поговорити з подругою?
Ви подзвонили Таллі. Скажіть щось хороше, тоді передзвоню.
Можеш... Ти мені зараз потрібна. Передзвони мені.
Що будемо робити?
Отак настають великі зміни в житті. Ми не вибираємо час для них. Залишається триматися за тих, кого любиш, і йти вперед.
Як я житиму без тебе?
Я завжди буду поруч. Ми з тобою стерво назавжди.
Що ти тут робиш?
Вона подзвонила.
Чому ти так довго?